Доброго здоров'я. Хотів би вам заграти псальму, яка називається «Великий мій жалю».
Великий мій жалю, про що я і знущаю, яко рано до церкви рано побуждаєш, як гострим мечем пробуждаєш тіло, і щастя моє, а десь поділось, що м'я остановило. Як трудно в світі без щастя жити, не маю я бідну свою главу, де приклонити. Бо й сам я не знаю, що мені таке є. Отець і мати не мислили злеє, а все смерть люта мене і зрадила, отця матку морила, мене безщасно в світі остановила. Ой, ти смерте єдна, єсть ти немилостива. Великий мій жалю, великий немалий, великий немалий і неугамуваний. Що мені за польза, що я живу в світі, безпристанно тужу, як птиця у клітці, хто дойде, той минає, обради не дає, що я сиротина, хоча б матка єдна. Боже милостивий, а навіки віком, навіки віком, а навіки віком, навіки віком.
Ще одна така більш сатирично сімейно-побутова пісня, яка називається, в неї є дві назви. Одна із них назва «Дворянка» або «Гусарецька є жона». Прошу вашої уваги.
Ой, гусарецька я жона, вона із розуму жила, із розуму й поступала, медом вином шинкувала, свого мужа покликала, голубоньком називала. Ой, мій милий, милесенький, голубоньку сивесенький, продай воли чабані, купи боти червоні, ох, барботи зелені. Продай, милий, свої бички, купи мені черевички, щоб я боса не ходила, щоб я ніжок не колола, бо я панського роду не ходила боса з роду.
Сидить мила запаніла, чорт май дров ні поліна, нічим хати протопити, борщу каші й заварити, свого мужа покормити. Ой, милая, милесенька, голубонька, сивесенька, ось ну скоріш не барися, на бал підем приберися. А се мила зачуває, черевички обуває, і спідниці надіває, і білило, і красило накладає, і в дзеркало поглядає, чи хороша походжає. Так взяв милою за коси, та й вже хомут накладає, та й вже хомут накладає, у глобельки запрягає. Пустій, мила, не панися, та в глобельки становися, бо ти паганського роду не ходила в возі зроду. Додому він приїжджає, та й милую випрягає, мила в хату уходжає, та й на лавці одихає. Продай, милий, черевички, купи бички невеличкі, щоб я воза не возила, щоб я людей не смішила. Продай, милий, спідниці, та купи мені дві телиці, продай і плахту шовкову, та купи мені корову. Буду рано уставати, до череди приганяти, годі бачу панувати, медом вином шинкувати, тебе буду обнімати, сім раз на ніч цілувати, голубоньком називати.
Отака сімейна драма. Знову ж таки, з репертуару Остапа Вересая. Псальма «Ой, горе, горе».
Ой, горе, горе, на всім світі жити, боронь Боже смерти, буде Бог судити. Як чоловік здоровий, то всяке кохає, при лихій годині його і рід цурає. При добрій годині куми побратими, при лихій годині нема ні родини, а мати старая жалю вмирала, діти ж мої діти, я ж вас годувала.
Кого Бог злюбив, той награждає, за отця, за матку син Божий карає. Коли би могли б ми у небі проживати, було б же нам Отця і неньку не ворчати. Ой, Ісусе, Ісусе, Ісусе Назаревський, утішай, помилуй народ християнський. О, Ісусе, Ісусе, Ісусе крижуваний, утішай, помилуй народ православний, утішай, помилуй народ православний.
Дякую.